Тихо! Хто там? Тихо, сидь! Тихо! Річ.
Міський центр комплектування.
Я не поняв, що це в мене калітка відкрита. Що ви хочете?
Перевірка документів.
Яких документів?
Чи ви військовозобов'язані?
Я військовий чи не військовий зобов'язаний, в мене проблем немає, ви сюди не вривайтеся. І ви калітку не дергайте?
Ну, для того потрібно перевірити ваші документи.
Я зараз можу спустити собаку, дивіться.
Я її, блядь, зараз застрелю нахуй.
Ви не маєте права взагалі сюди лізти. Річ рядом охранять.
А ви не маєте права переграждати.
Не дергайте двері. Що ви дергаєте ручку?
Відкривай двері.
Що ви дергаєте ручку?
Я зараз буду стріляти.
Яке ви маєте право взагалі ходити і роздавати це, повістки?
Обичне право. Відкривай двері.
Річа, рядом. Я сейчас спущу собаку.
А я зараз буду стріляти.
Я сейчас спускаю.
Пускай.
Ви сам или з ким? Я зараз натравлю собаку, отвечаю.
А ми зараз з хлопцями будемо стріляти.
Що ви там, яке маєте вообще право стріляти, блін?
Ви таке саме право, що маєте ховати.
Це моя частна собственность. Валіть отсюда подальше.
Відкривайте двері.
Все, давайте, до побачення. Ніхто вам відкривати нічого не буде, до побачення. Визивайте кого хочете, блін.
Я зараз виб'ю двері.
Хлопців, не хлопців, блядь. Ще раз гупнете, я говорю, типа я отвечаю, спущу собаку, нахер розірве вас.
Зараз вашу собаку на носілках винесу.
Це що за розговорчики? Все, давайте, давайте, до побачення.
Відкривайте двері.
До побачення, я сказав.
До побачення.
Все, давайте.